Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні приготую яблучний пиріг з меренгою, один із найсмачніших літніх десертів, який завжди вдається. Для тіста нам знадобиться 80 г вершкового масла або маргарину, 80 г сметани, 180 г цукру, 3 жовтка, 1 чайна ложка ванільного цукру, 1 столова ложка олії, 160-180 г борошна та 1 чайна ложка розпушувачу. Для начинки 5 середніх яблук, а для меренги 3 білка та 100 г цукру. Спочатку зроблю тісто. Змішую борошно з розпушувачем, відразу висипаю в миску і натираю масло чи маргарин на крупну терку. Ретельно перемішую борошно з маргарином і поки що цю крихту відставляю в сторону. В окремому посуді змішую жовтки, цукор, сметану, ванільний цукор та олію. Розмішую масу до повного розчинення цукру і вливаю в борошняну масу. Ось таке тісто має вийти за консистенцією. Перекладаю його у форму. Тісто вже переклала в форму, тепер нарізаю яблука і викладаю зверху на тісто.
Відправляю пиріг в розігріту духовку до 180 градусів на 25 хвилин. Розмір моєї форми 26 см. Тим часом, поки випікається пиріг, зроблю меренгу. В чашу міксера вливаю білки, збиваю поступово додаючи цукор. Меренга вже збита, пиріг ось так гарненько вже підпікся. І швиденько викладаю меренгу і відправляю в розігріту духовку до 190 градусів ще хвилин на 20.